Всім привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами приготуємо сирну запіканку. Це дуже простий рецепт, без зайвих клопотів. Виходить вона надзвичайно смачною. Головне, зберігається натуральний смак сиру, ну, що для мене, я вам скажу, важливо. І так, а тепер все підготуємо і починаємо готувати. Я використовую сімсот п'ятдесят грамів сиру, але ці пропорції краще розраховувати на п'ятсот грам. Якщо у вас один кілограм сиру, то просто збільшуємо кількість всіх інгредієнтів удвічі. Далі нам знадобиться один білок. Жовток додаємо лише в тому випадку, якщо сир дуже сухий або знежирений. Цукор міряю столовими ложками, крохмаль і сметана. Усі інгредієнти я вкажу під відео. Дехто додає в запіканку манку, можна абсолютно спокійно. А зараз у нас білок. Повертаємося до манки, я її не використовую, я використовую кукурудзяний крохмаль. Рекомендую для випічки брати саме кукурудзяний. Якщо в рецепті ви бачите крохмаль, знайте, що картопляний буде більш желейним, а в запіканках сир стане слизьким. Ну, а пропорція буде така ж сама. А зараз в нас цукор, і я додаю чотири столові ложки на вагу сімсот п'ятдесят грамів сиру. Це буде ідеально на цю пропорцію. Обов'язково додайте щіпку солі для балансу смаку. Ну а далі у нас крохмаль. Додаємо дві столові ложки з гіркою, якщо манка, також дві столові ложки. Ось вона сіль. І далі ми з вами додаємо сметану. Сметана потрібна, ну, краще жирна. Чим жирніша сметана, тим краще. Але зазвичай беру п'ятнадцять відсотків жирності. Сметани додаю чотири ложки.
Далі змішую, потім беру товкач для картопляного пюре і добре все перемішую. Це можна зробити швидше блендером, але тоді вийде однорідна маса, більше схожа на чизкейк. Хоча це далеко не він. Колись я поділюсь з вами рецептом класичного чизкейка з Філадельфії, але це трішки згодом. Далі ми вже духовку розігріваємо на сто вісімдесят градусів і випікаємо десь тридцять п'ять шістдесят хвилин. Чому такий розбіг у часі? Ну, по-перше, це вологість сиру. Чим е, вологіший сир, тим довше випікається запіканка. Якщо сир сухий, запіканка швидше схопиться. А, ну, друге, це м, товщина шару. Якщо форма глибока, запіканка буде пропікатися довше. Ну, це зрозуміло. У низькі форми процес проходить швидше. Ну і тип духовки. В електричних і газових духовках температура може е, розподілятися по-різному, що впливає на час приготування. Тому важливо орієнтуватися не лише на час, а й перевіряти готовність запіканки. Вона повинна стати пружною, а краї е, злегка такими золотистими, чи можна дерев'яною шпажкою ще перевірити її. На дно форми а, я насипала борошна, але краще припилити манкою, тоді утвориться смачна хрустка скоринка. Ну і вже після духовки, коли вже все готово, обов'язково даємо запіканці охолонути. Сир схопиться і вийде просто супер! Мої хороші, а ви підписуйтесь, ставте вподобайки, лайки, а саме головне, бережіть себе і свою родину. Все буде Україна!